Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості знову завітав казковий гном. Він пропонує нам дізнатися, хто живе у цьому казковому замку у лісі. А щоб це зробити, потрібно загадки відгадати. Слухайте, дітки, уважно першу загадку про того, хто живе у замку. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс. З підвіконня стрибнув вниз, покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайця й вовка стрів, а від хитрої лисички він втекти не зміг. Дітки, хто це? Так, це колобок. Дайте, дітки, другу загадку. У селі у діда й баба гарна курочка жила. Щось маленьке та кругленьке вона дідові знесла. Кишка хоч і не хотіла, бігла хвостиком, зачепила та й розбила. Так, правильно, дітки. Це курочка ряба. Дітки, а ось іще одна загадка, послухайте уважно. Хто рубав у лісі дрова? Хто сидів в цей час вдома? Хто наказував сиди, з лискою не говори? Хто не слухався поради, кого лиска знову вкрала? Хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг? Що це, друзі? Розкажіть мені, будь ласка, що за казка? Так, дітки, це казка «Котик та півник». Що дідусь посадив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бусю, внучку, кішку, жучку та без мишки шкрябатушки вони впоратися не змогли. Так, дітки, вірно, це ріпка. Молодці. Що за дивна тварина, все брехала, що не їла, не пила і голодною була. А тоді втекла до лісу і в хатинку зайця влізла. То вигнати не міг, поки рак не допоміг. Правильно, дітки, це коза дереза. Молодці. Дітки, а давайте разом зробимо смаколики, а дідусь передасть їх нашим казковим героям до замку. Діти, а як ці смаколики називаються? Правильно, це цукерка та печиво. Якої вони форми? Вірно, круглої. Діти, для того, щоб зробити смаколики, нам будуть потрібні дощечка для ліплення, пластилін різних кольорів та фломастери з цікавою формою, ось такою для прикрашання.
Які можуть бути смаколики? Вирішуйте самостійно. Я пропоную вам зробити цукерки, печиво, а можливо ще щось. Беремо пластилін потрібного кольору і граємось із пластиліном, розминаючи його, розігріваючи. Ось так. Потім катаємо кульку. Ось так. Потім розкочуємо, ковбаску робимо ось так. Вперед, назад ручки працюють швидко-швидко. Наша це буде цукерка. Цукерка може бути як одного кольору, так і декількох кольорів. Ось так. Розкатали, поклали на дощечку і згортаємо. Скручуємо ось так. Ось така цукерка в мене вийшла. Якщо взяти паличку зубну, то вийде ось така гарна цукерочка. Ще можемо зробити печиво. Для цього беремо шматочок пластиліну, розминаємо його, розогріваємо в долоньках. І ось так. Спочатку що ми скочуємо? Правильно, кульку швидко, швидко, швидко ручки працюють, кульку скочуємо. Стискуємо ось так. Розплескуємо. Якої форми вирішуєте самостійно. Я хочу зробити, щоб в мене було кругле печиво. Ось так пальчиками я його розплескую. Ось так. Можна залишити так, а можна взяти фломастера та прикрасити. Наприклад, ось такими квіточками. Ось так прикрашаємо. Ось такі смаколики можна зробити.
А ви, дітки, можете зробити свої смаколики для улюблених казкових героїв. Дітки, а про кого ми сьогодні відгадували загадки? Правильно, молодці, про казкових героїв. А для кого ми робили смаколики? Так, правильно, для казкових героїв. А що може бути смаколиком для казкового героя? Так, правильно, це можуть бути і зернятка, і морквинка, або якийсь овоч чи фрукт. Молодці, дітки. До побачення, дітки, до скорої зустрічі!